У Кремлі вирішили знову перекроїти кордони, цього разу морські. Російська влада ухвалила рішення в односторонньому порядку змінити рубежі поруч із Литвою і Фінляндією в Балтійському морі. Відповідний проєкт постанови з'явився на порталі уряду. За документом, Москва має намір оголосити своїми внутрішніми морськими водами частину акваторії на сході Фінської затоки, а також поблизу міст Балтійськ і Зеленоградськ у Калінінградській області. Причиною для такого рішення нібито називають те, що чинні географічні координати, встановлені 1985 року, не відповідають сучасній географічній ситуації. Поки що таку ініціативу не коментували ані у Фінляндії, ані у Литві.